Добрий ранок! Вітаю вас на каналі. Краса, да? Купувала цю гортензію квітучою у нас на оптовій базі. І така вона гарна, вона зеленого кольору. Коли відкриваються квіточки, вона біла. Поки що вона ще не висока, не така, як мої оці старенькі. Скоро вже будуть теж такі шапочки в них. Зараз формуються бутони, закладаються. Підемо подивимося з вами мої орхідейки, новиночки і те, що в мене, покажу вам те, що розквітло. Посходило в мене багато волошок. Я їх насіяла, але не думала, що вони будуть такі височезні. І в мене тепер тут як джунглі, і вони навіть закривають кущики троянд. Але мені їх дуже жалко прибрати звідси. І я чекаю, коли вони самі повідквітають. А троянда ось о, це в мене така мілкоквіткова красуня. Бачите, вона різного кольору. Коли тільки-тільки починає, більш такий колір оранжевий, потім стає більш така рожева. Всі відтінки. Пташечки зранку співають.
Ми знову біля моєї полички. Покажу вам краси. Це вже ви бачили в мене. Я показувала. Спот Леопард, Red Swan, Ірен. Так, а ось тут у мене з'явилась нова красунечка. Це в розмірі три я брала мілкоквіткову мультифлорку метелика. Ну, не така вона і мілкоквіткова. В неї розмір квіточки, як у Мадонни, шість сантиметрів. Це вже була орхідейка на два квітоноса, такі квітучі метелики. Вона йде під номером. Назви в неї ще поки немає, але ціна в неї була така приємна, що я захотіла її взяти, і по ціні вона як звичайний підліток не квітучий йшла. Але це вже, бачите, з квітоносами і метеличок. Гарні такі квіточки. Пишна вона така, набиті квітоноси в неї. Розгалудження є від основного квітоноса он там. Ну, мультифлорка. Так, <clears throat> моя Мікі Опера Триліпс на три квіточки вже квітує. Ну, ви знаєте, чимось вона і привертає увагу. Великий такий триліпс, немаленька квіточка. Кольори приємні, гарні. Так, в мене тут котик хропить в кадрі, так що вибачайте. І ще відкрила квіточку Луна Роса. І я хотіла вам показати, які вони різні на одному квітоносику. Це була перша квіточка. Вона була темна, зараз вона трошки вигоріла. Вона була вишневого кольору і з вкрапленнями такими жовтуватими.
Зараз вони вигорають, стають білесенькі, більш білуваті такі. Але квіточка сама вся така темна, як була, вона і залишається. Ну, теж трошки вигорів її основний колір, цей темний. Був більш насичений, такий, як гнила вишня. А ось ця відкрилась. Ага, і друга теж така сама відкрилась, але вона в мене відсушилась. З поливом я трошки замешкала, і вона відсохла квіточка. А ось відкрила вона наступну, третю квіточку, і дивіться, <laughs> які вони різні. Тут більше жовтувато-зеленуватого кольору в основному, і трохи менше такого темного кольору. І ось вони такі зовсім дві різні на одному квітоносику живуть тут поряд. Продовжує вона ще своє квітування, дорощує гілочку. І, ну, я вам скажу, і той колір мені дуже подобався, і цей колір дуже гарний. Дуже, дуже гарна квіточка. Я спочатку її, коли всі брали, коли вона тільки з'явилась, я її не купувала, щось вона так якось не привертала мою увагу. Ну, я дуже задоволена, що я взяла. <clears throat> Я навіть продублювала. От, і дуже вона класна, велика, гарнесенька. Там на задньому плані розквітає мій Мейдер Принц. Чимось він схожий на кружева Вікторії, Вікторію Лейс, але він зовсім, ну не зовсім, а трошки відрізняється. Зараз друга квіточка тільки-тільки наповно відкривається. Доростила орхідейка гілочку. Я відрізала, вона почала, хоче квітувати і почала дорощувати. І ось уже дві квіточки вона показала. Гарнесенькі. В кого є зараз квітуча Вікторія Лейс, можете порівняти. Я свою обрізала, вона ось тут поряд у мене стоїть. Але вона розбудила бруньку. Так, ось тут. І буде, буде, мабуть, теж дорощувати свій квітоносик.
І на верхній поличці в мене розквітла кераткейк. Невелика квіточка, не така, як була в покупному цвітінні, але вона дуже теж гарна. Теж такий, знаєте, недооцінений сорт. Я її люблю, вона за її такі яскраві кольори, за її таку а, губку малинову гарну. Ось квітоносик. В неї там була трошки проблема з коріннячком, але вона його зараз там нарощує і в неї все добре. Так, друга квіточка відкривається Rainbow. І також ось мій лігата. Щось він на мене розсердився, мабуть, і почав відсушувати один бутончик. Це, мабуть, за те, що я його переставила. Не сподобалось йому щось і образився. Ну і тут мій каділак. Каділак, я йому ось зробила таку конструкцію. Хочу його каскадиком завернути, щоб він не стирчав уверх, а опускав квітоносик свій донизу. От він на одну гілочку, яскраво рожева квіточка з веснушками такими. Так, ну поки що все на сьогодні. Більш такого нового немає нічого. Дякую за перегляд, що ви були зі мною. На все вам добре, гарного дня і до побачення, до наступних відео.